Четвертий тиждень Великого посту, понеділок. Слово дня. Узяв він 5 хлібів і 2 риби, та й, поглянувши на небо, благословив, розломив хліби і став роздавати учням, щоб клали перед тими. А 2 риби розділив між усіма, і їли всі, і наситились. Марка 6, 35-44. А коли була вже пізня година, приступили до нього його учні і кажуть: «Місце самотнє тут, та й час уже пізній. Відпусти їх, хай собі підуть околиці слободи і села та й куплять собі що з'їсти». А він у відповідь їм: «Дайте ви їм їсти». Ті йому і кажуть: «Чи не піти нам та й купити хліба за 200 динарій і дати їм спожити?» Він же каже їм: «Скільки хлібів маєте? Підіть та подивіться». Розвідались вони і кажуть: 5, ще й 2 риби. Тоді він повелів їм посадити всіх гуртками на моріжку, і посідали гуртками по сотнях та півсотнях. Узяв він 5 хлібів і 2 риби, та й, поглянувши на небо, поблагословив, розломив хліби і став роздавати учням, щоб клали перед тими. А й 2 риби розділив між усіма. І їли всі, і наситились. І назбирали кусків хліба повних 12 кошиків, ще й рештки риби. Тих же, що їли хліби, було 5000 чоловіків. Подумай, чи знаходиш ти час, щоб поглянути на небо і попросити Божого благословення на свої справи? Чи не забуваєш, що Господь може помножити твої 5 хлібів і 2 риби? Утверди, Господи, на камені Твоїх заповідей захитане серце моє, бо Ти один святий і праведний. В Тобі, хто смерть подолав, знайшов я джерело життя. І благаю перед самим кінцем від самого серця, від самого себе. Згрішив я, Господи, очисти і спаси мене.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.